Умовно, школа англійської мови. Та? І нам важливо відслідковувати те, що ми взагалі згадуємося у відповідях по таким промптах, як яку школу англійської мови вибрати, яку школу вибрати для там новачка рівня А один у Львові,
Або того самого фронтендера.
або того самого фронтендера. Тобто в нас є якийсь пул промптів, пул, тобто набір, та, десять, двадцять, тридцять, сто промптів. І ми за допомогою нашої, нашого застосунку допомагаємо відслідковувати, чи ви взагалі згадуєтесь там, чи ви там є. Якщо є, на якому ви місці. Якщо ви є на певному місці, то який у вас сентимент, тобто як ел ел ем-ка говорить про ваш бренд. І що не менш важливо, чи ви цитуєтесь ел ел ем-кою, і які джерела також цитуються, щоб сформувати цю відповідь. І ми допомагаємо відслідковувати теж це а, по вашим конкурентам. Тобто ви можете додати конкурентів і дивитися безпосередньо саме так.
І подивитися, що в них відбувається.